Тиша. Падає остання цегла. В стіні, що я так довго будував. Кінець фільму. Ні. Це просто зміна кадру. Мій особистий злам.
Пил осідає на руїнах мого я. Вчорашній світ лише німа ілюзія. Розлетівся на тисячі уламків і шматків. І кожен ніс собі частину моїх снів. Я повзав по землі, шукав себе старого, кричав у пустоту до всесвіту німого. Хотів відмотати, зробити Ctrl Z, та кожен бекап був пошкоджений вщент. Збирав по нотах те, що звалося душею, по старих фото, що пропахли вже землею. Кожен уламок різав пальці до крові, та я зшивав їх на новому полотні. І коли здавалось, світло згасло назавжди, я побачив візерунок у своїй біді. Золоті прожилки там, де була пустота, нова архітектура мого життя. Yeah. Я збирав себе по артефактах, склеїв та, що тепер видно. Це мій новий прапор на щоглах, це моя нова правда, очевидно. Це не баг, це фіча моєї нової версії. Мої тріщини — це карта моїх рефлексій. Я збирав себе по артефактах, і тепер цей шов робить мене справжнім, видно. Я був фортецею, тепер я відкрите місто. Вразливість не слабкість, а чесність як намисто. Кожен шрам на тілі — це рядок моєї оди про те, як падав вниз, щоб віднайти основи. Стара версія мене архівована в минулому. Вона б не витримала цього тиску, цього гулу. Вона боялася подряпин, ховалася за муром. А я вітаю бурю, я тепер сам собі гуру. Ці тріщини тепер пропускають більше світла, і я бачу кольори там, де була сіра палітра. Мене не полагодили, ні, мене перезібрали, і в новій конфігурації міці більше стало. І коли здавалось, світло згасло назавжди, я побачив візерунок у своїй біді. Золоті прожилки там, де була пустота, нова архітектура мого життя. Yeah. Я збирав себе по артефактах, склеїв та, що тепер видно. Це мій новий прапор на щоглах, це моя нова правда, очевидно. Це не баг, це фіча моєї нової версії. Мої тріщини — це карта моїх рефлексій. Я збирав себе по артефактах, і тепер цей шов робить мене справжнім, видно.
Мій особистий злам — це не фінішна пряма. Це стартовий майданчик. Точка перезбірки. Не зламаний, перезібраний. Не слабший, сильніший шов видно. І це прекрасна версія нова, фінальна.